Українська народна казка "Дурень та чарівна сопілка". Читає Наталя Довлатова. Було в чоловіка три сини, два розумних, а третій Іван дурний. Батько їх поділив хазяйством та й вмер. Пішли всі брати щастя шукати. Тільки розумні своє хазяйство покидали дома. А в Івана з хазяйства була одна ступа, так він і ту з собою взяв. Ідуть вони та йдуть, і вже стало смеркать. Дійшли до лісу та й кажуть: "Давайте виліземо на дуба та й переночуємо, а то щоб розбійники не напали". Один і каже: "А цього дурного біса де дінемо з ступою?" Іван на те: "Думайте за себе, а я сам вилізу на дуба та й заночую". Полізли розумні аж на самий вершок дуба і сидять. А Іван і собі лізе, а за собою й ступу тягне на дуба. Виліз, сидить і ступу держить. От ідуть розбійники з своїх промислів та й стали ночувати під тим дубом. Назбирали дров собі, зачали варить у великому казані куліш на вечерю. Наварили, посідали кругом казана, побрали ложки, та тільки що стали їсти, та все студять, бо дуже гарячий був. А Іван як пустить ступу та прямо в казан. Кип'ячений куліш геть чисто позаляпував їм очі. Вони зляку як посхвачувалися та й ну тікать у ліс. Забули й товар, котрий награбили в крамарів. Іван тоді зліз з дуба та й каже братам: "Лізьте додолу." Брати позлазили, забрали увесь товар, коні і поїхали додому. А Іван узяв собі тільки сопілку. Узяв він ту сопілку і ну грать. А була та сопілка не проста, а чарівна. Як заграє, так усе живе й танцює. От заграв Іван, так і пішло все танцювать. І вовки, і зайці, і лисиці, і ведмеді. А Іван все гра та сміється. Уже ті звірі сердешні танцювали, танцювали й поморились. Уже за дерева хватались та держались, щоб не танцювать. Та ні, не вдержаться. Уморився Іван, ліг відпочивать.
Трохи оддихнувши, встав і пішов у город. Люди саме несли на базар продавать хто паляниці, хто крашанки в коробці, а хто квас у відрах. Іван як заграв у дудочку, так і пішли всі танцювать. Один чоловік ніс коробку яєць та побив їх чисто танцюючи, і сам, як чортяка, убрався в яєшню. Ті, що спали, посхвачувались та й давай і собі танцювать. Хто голий по хаті, хто без штанів, хто без сорочки, а хто без спідниці. Пішов увесь город перевертом, і собаки, і свині, і кури, все чисто, що було живе, пустилося танцювати. Уморився Іван, граючи, і пішов у слободу найматися в робітники. Прийшов, а зустрічає його піп.
Наймись до мене, добрий чоловіче, в робітники.
Добре, каже Іван.
А що ти візьмеш у год?
Та я недорого візьму, 5 карбованців,
Як так, то й так,
каже піп. Найняв він робітника та на другий день і послав волів пасти. Погнав Іван волів на сінокос, а сам виліз на стіг і сидить, а воли пасуться. От згадав він про свою дудочку і заграв. Як заграв, а воли зараз і пішли танцювать. Танцюють і танцюють, уже воли чисто поперепадались. Пригонить Іван волів увечері додому, а вони голодні, ревуть та з-за гати смичуть гнилу солому і їдять. Сам Іван повечеряв та й ліг спать. На другий день погнав оп'ять волів пасти. Пас, пас, а потім знов заграв, і все пішло танцювать. Дограв до вечора і погнав волів додому, голодних і замучених танцями. Дивиться піп на худобу та й каже:
Де він у чорта пасе, що вони такі худі та голодні?
От він вирішив самому піти й подивитися, де той Іван їх пасе. На третій день погнав робітник волів пасти, а піп і собі слідом за ним. Пішов та й сів у терні. Сидить і вигляда, що Іван буде робить.
А той знов виліз на стіг і давай грати. Як пішло все танцювати, воли і всяка тварюка, а далі і піп у терні. Терник був густий, і піп як почав по ньому плигать, як почав, та й порвав на собі штани, рясу, сорочку, а косу та бороду чисто вискуб терном. Бачить піп, що лихо, та давай кричать, щоб робітник перестав грати. А той грає собі і не чує. А далі зирк у терен, коли піп плигає, як оглашенний. Він тоді й годі грать. Піп вискочив та й дав тягу додому. Добіг до села та як чкурнув вулицями. Люди його не пізнали. Дивляться, що в нього тільки клапті висять в одежі, а все тіло видно, і давай на нього тюкать. Він тоді звернув з вулиці, переліз через тин та й як гайнув по городах бур'янами, а собаки за ним. Дехто думав, що то розбійник, та давай його цькувать собаками. Прибіг піп додому, увесь в реп'яхах. Попадя не впізнала, та й з переляку і каже робітникам:
Біжіть, вигоніть з двору скаженого чоловіка.
Ті побігли з дрючками, аж він до них забалакав. Тоді робітники упізнали попа, привели його в хату, і давай він попаді розказувать про Івана. Попадя слухає та тільки дивується. Увечері пригнав Іван волів, загнав у загін, дав сіна, а сам пішов вечеряти. Увійшов у хату, а піп йому й каже:
Ану, лишень, Іване, заграй попаді коротенької пісні.
А сам узяв та й прив'язав себе до стовпа, котрим був підпертий сволок у хаті. Іван сів долі біля порога та й почав грати. Попадя вмостилася на лаві, щоб послухать, як він грає. Та як схопиться з лави і давай танцювати, а далі як закрутиться якоїсь панської, та й мало їй місця. Де в чорта взялась кішка, вискочила з-під припічка та й давай і собі плигать. А піп державсь, державсь руками, а воно його так і сіпа біля стовпа. Сіпало, а далі канат ослаб, і давай тоді піп стрибать кругом стовпа на канаті. Стрибав, стрибав, та вже аж боки понамулював канатом. А тоді давай кричать Іванові:
Годі, перестань, хай тобі біс.
Іван перестав грать, сховав у пазуху свою дудку та тоді пішов спать.
Піп і каже попаді.
Давай Івана проженем завтра, а то він зовсім замучить і нас, і наших волів.
Іван брав одежу у сінях та й чув, що піп сказав попаді. Уранці встав і пішов прямо до попа та й каже йому. Коли ти задумав мене проганяти, то заплати мені гроші, і я собі піду. А як не даси, то буду грать, поки ви обоє з попадею позамучуєтесь танцюючи. Піп поскріб потилицю, бачить, що треба таки платить. Вийняв з гаманця гроші і віддав Іванові. Іван заграв на прощання однієї, поки піп з попадею потомились, аж язики висолопили з рота, та й пішов по білому світу блукати.